Вітаємо вас! В ефірі програма «Я тут живу». Разом із перехожими ми будемо з'ясовувати історію забудови вулиць нашого міста. Сьогоднішня наша вулиця – проспект Волі. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, чому вулиця Проспект Волі має саме таку назву? З чим це пов'язано?
Ну, це, очевидно, пов'язане з боротьбою за незалежність і після здобуття України незалежності саме у зв'язку з здобуттям волі українським народом і назвали одну з центральних вулиць міста Луцька в цю честь.
Будівлі, які були за радянських часів, але тепер їх тут немає, ви можете відзначити.
Які були за радянських часів. Сама споруда лишилася і донині, це нині обком. В енциклопедії в УРЕ писало, що це адміністративна споруда, а зараз це Volyn університет імені Лесі Українки. Для прикладу, в інших обласних центрах це Луцьк один з рідкісних випадків, коли такі споруди передали освіті, пединституту, адже в інших обласних центрах такого не спостерігалося. Ну, наприклад, кляштор Бернардинів, це пам'ятка національного значення, я би сказав, свого часу по ньому проходила околиця міста Луцька, були вали. Більше того, в старих енциклопедіях 60-х років, ще в 60-х роках по парку і будинки, які нині знаходяться там, де сонечко, магазин колись знаходився, ці будинки можна було прочитати південна околиця міста Луцька. Та за радянських часів вона називалася Леніна. За панської Польщі, Другої Речі Посполитої, називалася Болеслава Хоробрего. Старші люди розказували, що свого часу між 19 і 39 роком тут було дуже багато крамниць, і про них ходила так, по цю вулицю ходила така слава, як нині про Варшавку, що можна купити все, від танка до ядерної зброї.
Я думаю, що то, мабуть, ну, коли вже виникло питання незалежність відстоювати свою. Я думаю, що лучани зараз якось і любимо своє місто, і любимо свою вулицю цю. І добре, що вона носить таку назву, тому що коли людина вільна, тоді все прикладеться і все буде добре.
Тому що народ хоче бути вільний. І отримала таку назву. Я знаю, що раніше тут була така вуличка колись, то як я приїхав сюди, то зовсім не було майже будинків. А потім почала забудова, забудова. Але ж початок я не пам'ятаю.
Ну, якщо це проспект Волі, значить щось пов'язано з волею, з визволенням. Я знаю, що вона була проспект Леніна, то Ленін всі атрибути, всі якісь заслуги присвоював собі. <laughs> Леніна не стало, стало Волі. Значить, щось визволення, з визволенням зв'язано.
А ви пам'ятаєте, що тут було раніше?
В кінці вулиці знаходився кінотеатр «Комсомолець».
Да, комсомолець був.
«Комсомолець» был кинотеатр. Улица была, ну, сейчас эта улица, она же, видите, она не пропускает столько машин, допустим, сколько надо. Не знаю, такое мое мнение. Она мне нравится, такая, как есть. Хотя, конечно, Ну, могли бы что-то улучшить за столько времени.
Переважна більшість перехожих, з якими ми поспілкувалися, здебільшого знайомі із забудовою вулиці Проспект Волі. Проте ми вам пропонуємо згадати історію. Вашій увазі довідка програми «Я тут живу». Історія нинішньої головної вулиці досить цікава. Документально засвідчено час її виникнення – 1870 рік. Тоді, згідно з планом розбудови Луцька, затвердженим самим імператором Олександром II, був запроєктований новий міський квартал на полях сіл, який назвали Воличка. Основною вулицею кварталу був спільний поштовий шлях на Рівне і Дубно. Вздовж цієї дороги влаштувалися цвинтарі, що було ознакою околиць, та млини. До речі, згодом один з них був перебудований у старий корпус педучилища. Приміська вулиця забудовується одно- і двоповерховими житловими будинками. Спочатку її називали Рівненсько-Дубнівська, але невдовзі була надана перевага першому складнику цієї назви – Рівненська. Вздовж цієї вулиці місто розбудовувалося на схід. Першою межею стала вулиця Бульварна, де нині Сенатора. В 1895 році забудова просунулася до хутора Новий Світ. Нині тут вулиця Чехова, згодом трохи далі до вулички Байрак. А в 1910 році після приєднання до міста села Дворець вулиця простягнулася аж до розвилки доріг на Рівне і Дубно. На початку проспекту пам'ятка архітектури Бернардинський монастир, споруджений в 1752-1755 роках в стилі пізнього бароко. Архітектор Павло Гіжицький. Будівля оригінальна і в плані нагадує півколо. У центрі був костел, який пізніше переобладнаний у православний собор Святої Трійці. Після Другої світової війни тут деякий час розташовувалося управління міліції та слідчий відділ НКВС. Потім у колишніх келіях були аудиторії історичного факультету педінституту. На дошці приміщення зафіксована інформація, що тут у гімназії навчався видатний український математик, академік Михайло Кравчук. Уповицький Анатолій Іванович. Вздовж вулиці можна відмітити ще приміщення Волинського обласного управління лісового господарства, Луцька гімназія номер 4, Луцький педагогічний коледж, Волинська обласна дитяча бібліотека, міська клінічна стоматологічна поліклініка, обласна філармонія, станція переливання крові, міська поліклініка номер 1, коледж технологій та бізнесу Волинського національного університету імені Лесі Українки, Волинський державний обласний учбово-курсовий комбінат та обласна санепідемстанція.
Закінчується проспект Волі на Київському майдані. Перспективу замикає розвилка доріг на Рівне і Дубно та 15-поверхівка, на місці якої в 1950-х роках стояв пам'ятник Богдану Хмельницькому, який пізніше замінили на пам'ятник Валерію Чкалову. Решта радянського періоду тут знаходився кінотеатр «Комсомолець». Разом із перехожими та разом із вами ми з'ясували історію забудови ще однієї вулиці нашого міста, яка має назву Проспект Волі. А ви дізнавайтеся історію своєї вулиці разом з нами. До зустрічі!